Жителі будинку по вулиці Червоноармійській, 40 нарешті дочекалися ремонту аварійної каналізації. Говорять, допомогли місцевій ЗМІ. Після того, як олександрійські журналісти розповіли про автомобіль водоканалу, що впав у яму, яка утворилася від зруйнованої каналізаційної системи, ремонтні роботи таки розпочалися. Вже наступного дня приїхала техніка, працівники і менше ніж за 5 годин замінили труби, що ведуть з підвалів на подвір'я.
На следующий день в течение 5 часов была заменена линия, которая, аварийная линия, которую годами, десятки лет не могли поменять. Вот не было, не могли поменять. И только благодаря вмешательству, вот, письму жителей, которые проживают по Красноармейской 40, и благодаря телевидению, которое мы вам благодарны, Контакт ЛТД, чтобы вы помогли нам после вашей программы буквально на следующий день, 12 и 13 числа, работали как это самое. Провели линию, вложили новые трубы.
За словами жителя будинку, робітники, які ремонтували каналізаційну систему, самі не вірили, що можуть так швидко провести ремонт. Раділи, як діти.
Они смеялись, они прибегали ко мне в кабинет и говорили: вы знаете, мы сделали, мы сделали. Вот особенно частные компании, я не буду называть какие, которые не жилгосп, а частные компании, которые повыводили, поменяли канализационные трубы с подвала на улицу, они, ну, у них слезы были на глазах, что они сделали, знаете, как в бою боксеры, да? Они чуть ли не плакали. Вы представляете, мы сделали, мы пообещали за 2 дня, мы сделали, вы представляете?
Зараз ремонт аварійної ділянки на подвір'ї будинку по вулиці Червоноармійській, 40 продовжується. Жителі багатоповерхівки задоволені. Лише говорять, що після того, як їхня проблема з каналізацією набула розголосу, деякі працівники водоканалу відчувають тиск від свого керівництва.
Они не виновны в этом. Но руководство решило, что раз выступили по телевидению, раз водоканал здесь замешан, значит, давайте вот кто, вот нашли там, не буду говорить кого, нашли человека, и начинается на него гонение, что вот ты такой, зачем ты рассказал, что мы можем это сделать? Мы же говорим, что мы не можем сделать. А ты сказал, что можем. Видите, этот, и так далее. Запретили чуть ли не со мной, с Хоменком, представителем этого жильцов этого дома, потому что тут у меня квартира и так далее. А даже разговаривать.
Наразі більшу частину аварійної каналізації відремонтовано. Залишилася невелика ділянка біля будинку, де просідає асфальт. Тому вже до кінця тижня довгоочікуваний ремонт має завершитися.